Так, наш автомобіль грається наступний. Починаються торги. Наша ставка п'ятнадцять тисяч чотириста. Україна також хоче забрати даний автомобіль. Но у нас узгоджений бюджет до шістнадцяти тисяч триста доларів. шістнадцять тисяч наша ставка. шістнадцять, шістнадцять триста робимо ставку і на цьому зупиняємося, тому що бюджет був узгоджений до шістнадцяти тисяч триста доларів. Но ради цікавості подивимося, скільки зіграється даний автомобіль. І як ми можемо бачити, окрім України, Тесли наразі ніхто не грає. Так як до двадцять шостого року залишилося зовсім трішки часу, не так багато часу, щоб придбати, зіграти автомобіль і доставити його в Україну, щоб встигнути під нульове розмитнення. Тому, якщо ви бажаєте, ми можемо і для вас поборотися за, е, автомобілі, щоб в нормальний бюджет, е, привезти його в Україну. сімнадцять вісімсот, чиста продажа, Україна. Ні, перебили. вісімнадцять тисяч доларів. Ну це вже занадто велика ціна для такого автомобіля з урахуванням доставки та ремонту. Е, воно того не вартує. вісімнадцять тисяч доларів авто продане, їде в Україну.